В наявності в місті Києві B M W i три з батарейкою тридцять три кіловати. Щойно перевірили е, S O H батареї, він на рівні дев'яносто три відсотки. Автомобіль гарно збережений. Він дві тисячі шістнадцятого року в максимальній комплектації. Це значить шкіра, камера заднього вигляду, це панорама, акустика Harman Kardon, дерево. Авто має два комплекти коліс, кабель для зарядки, а також зарядку. Має топові двадцяті диски, встановлені на автомобілі. До речі, на дуже гарній гумі, що літні, що зимові. Авто за найнижчою ціною в Київській області одинадцять тисяч доларів. Звертайтеся, приїжджайте оглядати автомобіль, записуйтесь на тест-драйв.